Уявіть собі острів, де за один день можна побувати і на білосніжному пляжі, і серед гірських серпантинів, і на краю скелі з видом на безкраї хвилі Атлантики. Це Гран-Канарія. Острів, який здається маленьким на карті, але насправді приховує цілий світ контрастів. Він знаходиться в Атлантичному океані і входить до складу Іспанії, будучи третім за розміром островом Канарського архіпелагу. Його ще називають континентом у мініатюрі, бо тут можна зустріти пустелі, зелені долини, соснові ліси і навіть тропічні оази. Гран у перекладі з іспанської означає «великий», хоча сама територія невелика, всього приблизно тисяча п'ятсот шістдесят квадратних кілометрів. Назва звучить так, ніби це гігант. Римляни вважали цей острів особливим серед усіх Канарських островів, тож дали йому підкреслену назву «Велика Канарія», навіть якщо поруч є острови більші за площею. Назва всього архіпелагу теж цікава. Канарські острови походять від латинського «Insula Canaria» – «собачі острови». Давні мореплавці бачили тут великих собак або, можливо, морських левів, і вирішили, що ці землі асоціюються саме з ними. Тобто справа зовсім не у пташках-канарейках, як багато хто думає. Гран-Канарія має власний прапор. Він поділений діагонально на два кольори – жовтий та синій. Жовтий нагадує про спекотне сонце і піщані пляжі, а синій – про Атлантичний океан. У центрі прапору розташований герб острова з історичними символами. Тут живе близько дев'ятсот тисяч людей, а столиця Лас-Пальмас де Гран-Канарія. Більшість мешканців – іспанці, але завдяки туризму на острові зустрічаєш людей з усього світу. Офіційна мова тут іспанська, але в курортних зонах спокійно розуміють і англійську. Ми вже побували на Тенеріфе та Лансароте. До речі, відео з Лансароте вже є на нашому каналі, посилання залишимо внизу. А цього разу вирушили досліджувати Гран-Канарію, щоб показати вам, чим здивує цей острів. Без чого не обійтись на цьому острові, так це без машини. Вона дає повну свободу. Можна зупинятись де заманеться, відчувати острів по-справжньому і побачити всі його різноманітні куточки. Крім того, дорога сама по собі стає частиною пригоди, адже кожен поворот відкриває нові неймовірні види. Цього разу ми обрали автомобіль компанії InAuto Rent-A-Car, і вона має свої переваги. По-перше, не потрібно залишати депозит. По-друге, повна страхівка входить у вартість автомобіля і не потрібно нічого доплачувати. І також вони привозять автомобіль під ваші апартаменти чи готель, і це досить зручно.
Щоб подорожувати островом, ми обрали Volkswagen T-Roc Cabriolet. Оренда на два дні коштувала нам двісті дев'ять євро плюс сорок євро на пальне.
А тут я сижу.
Як пише.
Дуже мало місця, але нічого.
Вітер дує.
Вітер дує, та найгірше, що вітер дує.
A new place, a new home for a while. Let me feel alive.
Ми прокинулись о шостій ранку, щоб дослідити найбільш популярний пляж на Гран-Канарії. Адже за дві години він буде повністю переповнений туристами, і це пляж Плая де Амадорес. Напевно, ніщо так не змушує встати зранку, як можливість зняти цей красивий пляж без людей. Амадорес – це штучна бухта з прозорою спокійною водою, ідеальна для купання та сімейного відпочинку. Тут золотий пісок завезений спеціально, щоб зробити пляж комфортним. Ну а тепер гляньте, наскільки популярний цей пляж вдень. Людей тут справді багато, але, чесно кажучи, як можна не прийти сюди? Вода неймовірного кольору, набережна оживає, чути сміх і розмови, а атмосфера просто заряджає енергією. Цей пляж з бірюзовою водою знаходиться в Пуерто-Ріко. І якщо ви любитель пляжного відпочинку, то вам саме сюди. Навіть у години піку тут завжди можна знайти своє місце, насолоджуватись сонцем і красою пляжу, а спокій ранку залишається у пам'яті. Наступне місце вразить не менше. Ви колись бачили балкон у скелях? Або балкон, з якого відкривається вид на океан, і ти стоїш на висоті близько двохсот метрів над рівнем моря. Мірадор дель Балкон – це не просто оглядова точка, це місце, де відчуваєш велич океану і могутність скель. Кожен крок по краю дає відчуття свободи і трохи адреналіну одночасно. Також цю ділянку називають хвилею дракона, оскільки по формі він нагадує величезного дракона, який спить у морі. Величні скелі дійсно нагадують гострі і зубчасті виступи. І серйозно, якщо ви на Гран-Канарії, не проїжджайте повз. Мірадор дель Балкон – це місце, де серце трохи стискається, але в хорошому сенсі, бо тут ти ніби відчуваєш, наскільки світ великий, а ти його частинка. До речі, це все ще Гран-Канарія. І коли кажуть, що цей острів справжній міні-континент, це не перебільшення. Варто лише виїхати з одного міста, і навколо все змінюється – кольори, ландшафти і навіть настрій природи.
Ми зараз на північно-західному узбережжі, у районі Агаєта. Саме тут можна побачити зовсім іншу Гран-Канарію, більш дику, автентичну та спокійну. Найцікавіше тут – це натуральні басейни. Вони утворились через те, що колись лава стікала прямо в океан і застигала, залишаючи після себе такі ніби природні ванни. Зараз хвилі просто накочуються і наповнюють їх водою. Виглядає це дуже незвично. З одного боку – шалений океан, а з іншого – затишні лагуни, де можна безпечно покупатись. І, чесно кажучи, відчуття дуже класні, бо ти ніби поруч з океаном, але не ризикуєш потрапити під його хвилі. Ми в Пуерто де лас Ньєвес. Це такий маленький затишний портовий райончик містечко Агаєте на півночі Гран-Канарії. Це місце ніби з листівки. Білі будинки з синіми акцентами, рибалки ловлять рибу, а люди насолоджуються кавою на березі океану. А ще тут неймовірні краєвиди – океан, гори та скелі. Не віриться, що це реальність. Також тут виловлюють та готують смачну рибу в'єхи. Якщо ви любитель морепродуктів, обов'язково завітайте сюди на обід. Чесно, мені це місце нагадує Ісландію. Великі хвилі, темні скали і хмари, які висять над цими горами, вони переносять тебе ніби десь на північ. І здається, що ти не на Канарських островах, а десь в Ісландії. Правда, тут трошки тепліше, але вітер також сильний, як і в Ісландії. До речі, по кольорах воно дуже схоже ось тут, як мис Дірхолей і пляж Ренісфяра. Ми очікували побачити тут сонце і яскраве море. Але на Канарських островах погода дуже мінлива. Буквально за кілька хвилин із сонячного дня може стати вітряно і хмарно. І саме так нас зустрів Пуерто де лас Ньєвес з атмосферою прохолоди і хвиль, що б'ються об берег. Також це місце відоме своїми затишними вуличками, портом із біло-блакитними будиночками та видом на величезну скелю Дедо де Діос – палець Бога, яка колись була природнім символом цього узбережжя. Пуерто де лас Ньєвес вразив своєю простотою та спокоєм, а особливо круті тут природні басейни, де океан відчувається зовсім по-іншому. Тож обов'язково приїжджайте і сюди. А це лише початок. Попереду оглядові майданчики, звідки відкривається зовсім інший бік Гран-Канарії – дикий, величний та захоплюючий.
Cause you're on my mind, jump, jump on it. Put 'em up, put 'em up, come and show me. I guess we'll never know it all.
Мірадор де Венегуера – це одне із тих місць, яке зовсім не схоже на туристичне. Воно знаходиться досить високо в горах на дорозі джі сі двісті. І це перша зупинка, якщо ви їдете з Пуерто де Моган, де хочеться сказати «Вау». Звідси видно долину Венегуера, а також маленьке село з банановими плантаціями та пальмами. Це одна із найгарніших оглядових точок Гран-Канарії. Звідси відкривається неймовірний вид. І у таких місцях відчуваєш, наскільки різноманітна Гран-Канарія. Тут не лише туристичні пляжі, але й такі неймовірні куточки. Тому обов'язково зробіть паузу і насолодіться моментом. Ну, а якщо поїхати трохи далі від оглядової точки, ви побачите гори, що переливаються різними кольорами. Лос Азулехос де Венегуера – це унікальне місце на Гран-Канарії. Такі яскраві шари утворились через давню вулканічну активність і подальші геологічні процеси. Мінерали та ерозія протягом мільйонів років розфарбовували скелі у зелений, жовтий і червоний відтінки. Це ніби природна картина, створена самою землею. Ну а ми насолодились краєвидами і вирушаємо далі. По дорозі заправляємо нашу машину. У горах пальне витрачається набагато швидше. Тому обов'язково розраховуйте його об'єм завчасно, адже на гірських дорогах заправок може і не бути. Гран-Канарію сміливо можна асоціювати з оглядовими майданчиками. Їх тут безліч, і кожен відкриває неймовірний ракурс острова. Тому наступна наша зупинка – це місто Пуерто де Моган та його оглядовий майданчик.
Тому ми підіймаємося вверх високо по сходах та йдемо дивитись на цю красу.
Рекомендую додати до свого маршруту невеличкий оглядовий майданчик Мірадор де Моган. З нього відкривається фантастичний вид на океан, маленьке затишне містечко Пуерто де Моган та муніципальний пляж. Тож рекомендую зупинитись на хвилинку і насолодитись цими неймовірними краєвидами. Це маленька Венеція Гран-Канарії з вузенькими каналами, квітучими вулицями та яскравими будинками. Тут затишна марина з яхтами і один із найкрасивіших пляжів на узбережжі. Це ідеальне місце, щоб прогулятись, випити кави біля моря та відчути атмосферу справжнього канарського узбережжя.
Особисто мені це місто дуже сподобалось. Тут неймовірна різноманітність будинків, кольорів та мозаїк на стінах. Кожен куточок виглядає особливо, все таке кольорове, живе і водночас затишне. Відчуваєш, що хочеться просто гуляти і розглядати все навколо. Ласкаво просимо до однієї із найвражаючих природних пам'яток Гран-Канарії – дюни Маспаламас. Цей величезний піщаний масив, який розтягнувся на кілька кілометрів уздовж узбережжя, здається майже пустельним оазисом серед океану та пальмових гаїв.
Ви можете подумати, що цей пісок привезений із Африки, але насправді сюди його приносить вітер, адже Африка знаходиться всього двісті кілометрів від Гран-Канарії.
Вони з'явилися завдяки поєднанню океанських течій і постійних вітрів, які протягом тисячоліть насипали мільйони тонн піску. Інколи цей вітер приносить справжні піщані бурі, і тоді пісок накриває весь острів, нагадуючи, що зовсім поруч із пустелею Сахара. Прогулюючись тут, відчуваєш себе ніби посеред справжньої пустелі, хоча навколо Атлантичний океан. Це неймовірно гарне місце. Дюни змінюються щодня, їхня форма постійно рухається і живе разом з вітром. А найбільша магія увечері, коли сонце сідає, дюни сяють золотими відтінками, і саме тоді виходять найкращі фотографії. Ну а далі ми їдемо досліджувати іншу частину острова. І перша наша зупинка – це Баранко де лас Вакас.
Баранко де лас Вакас – це унікальний маленький каньйон, який утворився ще понад п'ять мільйонів років назад.
Ці скелі вода і вітер формували мільйони років, і тепер вони мають такий незвичний вигляд. Сам каньйон зовсім невеликий, але виглядає дуже ефектно. Багато людей заїжджають сюди спеціально, щоб зробити класні фото. Пройтись тут можна буквально за кілька хвилин, але місце справді запам'ятовується. Найкраще приїжджати зранку або під вечір, коли світло красивіше.
Сам каньйон невеличкий, тому рекомендую приходити рано вранці, оскільки немає стільки людей і можна зробити красиві кадри.
А після цього міні-американського каньйону на черзі найвищі вершини острова. Дорога піднімається все вище, і краєвиди навколо починають змінюватись. Коли піднімаєшся високо в гори Гран-Канарії, відчуваєш, як усе змінюється. Повітря стає свіжішим, температура падає і перед очима з'являються ці унікальні сосни. Це справжні ендеміки. Вони ростуть тільки тут і ніде більше у світі. Їхні довгі голки збирають вологу з хмар, тож навіть у сухий сезон вони допомагають підтримувати життя на острові.
Наступна наша зупинка – це Піко де лас Ньєвес. Це найвища точка на Гран-Канарії. Її висота сягає тисяча дев'ятсот сорок дев'ять метрів над рівнем моря. Але не лякайтесь, сюди не потрібно йти пішки. На оглядовий майданчик можна під'їхати автомобілем і насолоджуватись ось такими краєвидами.
Ця вершина вважається дахом Гран-Канарії. Саме звідси відкривається один із найкращих краєвидів острова. У ясну погоду можна побачити Рокі Нубло, стародавні вулканічні скелі, а на горизонті навіть сусідні Тенеріфе з величним вулканом Тейде. Увечері сюди приходять зустрічати захід сонця. Коли хмари стеляться внизу, здається, ніби ти стоїш над морем туману. Це місце поєднує в собі і силу природи, і спокій, який важко описати словами. А далі план був простий – приїхати, подивитись і насолодитись. Але, як завжди, життя внесло свої корективи.
Ми приїхали на нашу наступну локацію – це Рокі Нубло. Проте піднятись на вершину нам не вдалося, оскільки тут потрібне попереднє бронювання. Але після п'ятої години вхід вільний.
І це була наша помилка. Ми не дізнались завчасно про умови відвідування Рокі Нубло. У час пік і туристичний сезон потрібне безкоштовне бронювання, щоб обмежити потік туристів. Ми цього не знали, тому піднятись до самої скелі не змогли. Замість цього вирішили прогулятись довкола, відчути атмосферу місцевості та підняти в небо дрон. І зараз покажемо вам ці неймовірні кадри.
Роке Нубло – це не просто скеля, а справжній символ Гран-Канарії. Висотою вісімдесят метрів і розташований на висоті тисяча вісімсот тринадцять метрів над рівнем моря, він є одним із найбільших природних монолітів у світі. Це місце не лише вражає своїми розмірами, але й має глибоке культурне значення. У давнину воно було священним для аборигенів острова. Гран-Канарія вразила нас до глибини душі. Ми реально були в шоці від того, наскільки цей острів контрастний. Тут можна за день побачити дюни, схожі на Сахару, потім піднятися в гори з неймовірними краєвидами, а ввечері гуляти маленькими автентичними містечками. Це місце, де кожен знайде щось своє – природа, пляжі, історія та культура. Гран-Канарія нас зачарувала. Такий різноманітний і красивий острів, що ми сміливо радимо всім побувати тут хоча б один раз. Тож, якщо пам'ятаєте, ми вже були на Тенеріфе та Лансароте. І, чесно кажучи, саме Лансароте підкорив нас найбільше. Цей вулканічний острів залишив у нашому серці особливе місце. Тому ми радимо, якщо вже летіти на Канари, спробуйте побувати на кількох островах і знайдіть той, що зачепить саме вас. У кожного острова своя душа, і тільки ви зможете знайти свій улюблений. Ну і наостанок все те, що залишилось за кадром. Це так важко. Ти знімаєш? Так? Так? Ем, ми приїхали, ми прийшли. Ти включив? Океану та рибалки роблять. Ще раз. Рибалки роб... роблять. Ну чого? Ще раз. Рибалки ловлять рибу. Ем...
Чим більше кажу, тим...
Так, ми зараз знаходимося в цікавому дуже місці. На вигляд воно виглядає так, якби звичайна великий, велика яма, чи то яр, чи щось таке похоже до того. Це кратер вулкана. Ніхто би навіть подумати не міг. Але це реально, це дуже подібно. Дуже. Де таке ще побачиш? Та ніде. Тільки на Гран-Канарії. Дорога красива. О, а ми тут чуть не вище неба. Та ми, певно, і вище неба. Вище хмар. Зараз гляну, як Наталка знімає контент. І сідаємо в ластівку зараз. Будемо десь їхати. Наталя, куди ми будемо їхати?
Рокі Нубло або Піко де Ньєвес. Це найвищі точки на Гран-Канарії.
О, бачите? Висновок такий, що мені сподобалось. Мені не душно, принаймні. Вода якраз суперова.
Е, ну, як я скажу, не вважається? А я...
Пісок в цю пустелю приносить вітер.
Добре. По-друге, страхівка входить у вартість. По-третє, я забула. Ще разочок. Про те, щоб піднятись на вірши... <clears throat> віршину. Щось наговорила трохи.